Динальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми. А ви хіба не злізний поганюр? Можливо, селян, Сорян, нервинят. І з нашою репутацією чесне життя виклик. Ви хочете працювати у банку? А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей саме банк. З чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє, я за вами стежитиму дуже! Яка тебе муха вкусила <плес> Ну, запанікував я! я панікер! Мене звуть Кіті, а це мої спільниці. Та ви, типу, поганки. Разом з поганцями ми провернемо аферу століття. Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші. А я не прошу сонце. Це наказ. Тільки не кажи, що ви знову поганюєте. Ти що, нас підставили? Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну, що, маскування? Твій Я гратиму тебе з повагою. Е, мої Прего, капучино! Але... Мережко, смали. Раз і готовченко. Кацький, пограєш м'язами. Папа у мене пілатес. Пілатес? жила. ця краса на дивані перед телеком не працювала. Тоді нам доведеться Усіх наших порвати, шмат за шматом, щоб над світом панували. Вау, окей, Я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я. Бо твої нерви всім виходять боком. Я цього не Що? Ні, ні.